Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Це сковорідки італійського бренду Kasanova. Зараз я вам поближче їх покажу та розкажу про них. В лоті шість одиниць. Вони всі в такій фірмовій коробочці. Італійський бренд Kasanova. Сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри з алюмінієвим корпусом гарантує чудовий розподіл тепла. Ось так виглядає сковорідка, вона чудова та зручна. Ручка з силіконовим покриттям проти опіків. Підходить для всіх типів плит та можна мити в посудомийній машинці. Вартість лоту дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Собівартість однієї сковорідки чотириста десять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!